Як самостійно через Дію зареєструватись в Монобанк? Переходимо за моїм посиланням, нажимаємо "Документи з Дії". Далі нажимаємо "Продовжити". Міністерство цифрової трансформації починає отримувати мої документи і звертається з запитом до Монобанку. Нажимаємо "Активувати Дія підпис". Робимо селфі, фотографуємось і робимо певні дії, щоб банк підтвердив, що я – це я. Дякуємо, особу підтверджено. Далі придумуємо код з 5 цифр та повторюємо його. Далі треба активувати Дія підпис. Пишемо код для Дія підпис. Підтверджуємо свої персональні дані та нажимаємо "Надіслати". Далі нажимаємо "Продовжувати". Переходимо до Монобанку, зазначаємо свою адресу, робимо селфі. Після того, як ми зробили селфі, ось ми це робимо, моргнем, і селфі проходить. Попередній перегляд. Далі "Продовжити". А тепер просто підпишемо. Очистимо, трохи не вийшло, ставимо знову. Пройшло. Далі записуємо нашу електронну адресу і нажимаємо "Продовжити". Після банк пише: "Документи отримано", пишемо, хто ми такі. Ми тут є студенти. Далі визначаємо нашу заробітну плату, місячний доход. Банк перевіряє наші дані. Дані перевірено і жмемо "Підписати". Тут ж приходить нам повна інформація про нас. Ми її перевіряємо, нажимаємо "Продовжити". Її я закрив. Далі нам відправлено копію. Жмемо "Продовжити", придумуємо пін-код, повторюємо його. І все, ми переходимо, і ми вже зареєстровані в Монобанк, в нас є віртуальна карта. Все, і нам прийшов кешбек за те, що ми зареєструвались по моїй ссылці.